Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас нове надходження. Це BMW F11 кузов 520D. 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач та задній привід. Друзі, автомобіль у нас у дуже гідному стані. По кузову майже весь у рідній фарбі, має тільки косметичний підкрас по капоту, все інше повністю в заводі. На оригінальних дисках 17-х, на гарній гумі. Має адаптивне біксенонове освітлення, денні ходові вогні. Зараз йдемо до салону та комплектації. Тонована. Салон у нас шкіряний, світленького кольору. Звісно, є 4 склопідйомника, електродзеркала, автосвітло, круїз, клімат, шкіряне мультикермо, 304 тисячі пробіг у автомобіля, розширена приборочка. Ось така мультимедіа, двозонний клімат, парктронік по колу. Салончик у дуже збереженому стані. Технічно, друзі, питань по автомобілю взагалі немає. Також є електросидіння. Придбати даний автомобіль ви можете у кредит та лізинг або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.